А чи хотіли ви повернутися в минуле та дати підзатильник собі в минулому в той час, коли ви перший раз брали до рота сигарету? Я думаю, відповідь очевидна. Якщо ви чи ваші друзі говорите про те, що ви не хочете палити, припиняти палити, що вам це подобається, що ви хочете постійно це робити, то, на жаль, це не так. Скоріше за все, людина або зробила спробу невдало, підійшовши до цього процесу без знань, некомпетентно, відчула жахливі почуття і так злякалася цього процесу, що більше і не поверталася навіть до цієї думки, або людина ще на самому початку настільки знає, що не зможе без сигарет, що навіть не наважується припинити палити. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Або так, вітаю вас, я Motchana Кароліна і я нікотинова залежна. Маю досвід куріння близько 5 років та 1000 невдалих спроб припинити палити. В цьому відео та взагалі в рубриці, яку я для вас створила, я розповідаю, як правильно підійти до цього підходу, про свій шлях, що допомогло мені, як взагалі надихнутися, подумати про те, що від нікотинової залежності можна звільнитися, і все це знаходиться в обіймах психологічної науки, адже перед тим, як вам розповідати і як самі наважитися припинити палити, я дослідила купу матеріалу щодо психології залежності, як це працює, як краще з цим обходитися. І в цьому відео я розповім вам про саме перший етап, чому взагалі у деяких людей і близько не виникає і думки про те, що можна запалити, а інші палять і ще й перша сигарета вставляє, як то кажуть, подобається. І почнемо ми з Зігмунда Фрейда, або, як мене люблять поправляти в коментарях, Фройда. Це відомий психоаналітик, і він виділив 5 фаз психосексуального розвитку. Але нас цікавить перша стадія, і вона оральна. Та поки ми не почали, я вам кажу обов'язково в кожному відео, що ваша активність на моєму каналі – це віртуальне спасибі мені, що я дуже ціную, адже я ділюся з вами безоплатною корисною інформацією, яка точно приведе вас до психологічної гармонії та ментального здоров'я. Тож ставте вподобайки, пишіть коментарі свої думки чи запитання, я обожнюю їх читати. І що ж таке оральна стадія? Це період від народження дитини до 1,5 року. Це дуже важлива стадія розвитку дитини, під час якої немовля повністю залежить від тієї людини, яка її доглядає, і, як правило, це мама.
Дитина не може відрізняти себе в цей період від маминих грудей. Тому основні потреби вона задовольняє через рот. Всі процеси задоволення, які немовля може отримати, приходять дитині через рот. Вкрай важливо годувати грудьми визначений період необхідний, але зараз не про це. Під час цього періоду, під час цієї стадії дитина має закласти в себе основні установки залежності, незалежності, довіри та опори стосовно інших людей. Фройд говорить, що цю стадію можна пройти або не пройти. І затримка відбувається, невдале проходження відбувається, коли мама або не годувала, не догодувала, неправильно годувала дитину, не тоді, коли дитина хотіла, або перегодувала, да? Перегодувала. Таким чином відбувається порушення на оральній стадії. Наголошую, це та стадія, де дитина отримує задоволення через рот. Вона себе заспокоює через рот. Да, там перші ознаки того, що, ладно, не буду казати, щоб потім не щоб ніяких діагнозів тут у мене не було. Якщо є якісь питання стосовно цього, звертаємося до фахівців. Ми зараз говоримо в цілому про нікотинову залежність. І немовля в цьому віці отримує задоволення через рот. Коли дитина невдало пройшла цю стадію, і, звичайно, це все залежало від матері, то у дитини так сказати, не пройшов етап того, чого має відбуватися, да, задоволення через рот, і, звичайно, у дорослому віці будуть наслідки, про це трошки пізніше. Зігмунд Фройд виділив постулат, згідно з яким дитина, яка отримала надмірну чи недостатню кількість стимуляції під час оральної стадії розвитку, швидше за все формується орально-пасивний тип особистості, і його характерні риси є наступні. Людина очікує материнського ставлення до себе от в навколишньому середовищі, від близьких людей, від соціуму, від начальників і так далі. Материнське ставлення. Людина постійно потребує схвалення, підтримки, розуміння. У неї дуже залежні та довірливі стосунки з іншими людьми, та вона відчуває життєву пасивність. Таким чином виникає перша проблема, перша причина, після якої у дорослому віці відбуваються там поширений вид залежності. Тобто, якщо вся ця стадія була пройдена невдало, а я вам зараз Розповім, що під час Другої світової війни було купа немовлят. Всі ці матеріали можна подивитися в інтернеті, де є фотографії і так далі, де було дуже багато новонароджених. Да? Це те покоління, що залишилося живим. І є прямо фото та дослідження, де ось лежали там сотні немовлят в одній кімнаті, і їх обхажували там декілька медсестер. Ну, яку любов та турботу і ще й годування грудьми вони могли їм дати? Тобто, відповідно, весь цей рід, да, всі ці діти не пройшли оральну стадію ось просто так, за замовчуванням. Вони ростуть, психологічного розвитку, знань, да, різноманітних, знають одиниці. Вони передають таку саму систему виховання своїм дітям, ті своїм, і прийшла черга до нас, де, в принципі, немає ніякої, зараз тільки з'являється достатня кількість знань щодо того, як правильно годувати грудьми, яку кількість, але, на жаль, є дуже багато псевдофахівців, тому що те, що я спостерігаю, те, про що читаю, все одно малий відсоток жінок свідомо до цього ставиться і розуміє, що взагалі робить під час годування. Тобто не дивно, що в дорослому віці, як наслідок, дуже багато людей палять, тому що цю стадію, в цілому ще треба постаратися, щоб її пройти вдало. І як наслідок можливий є це паління. Взагалі, в принципі, людина схильна до тих речовин, які приносять задоволення та потрапляють в рот чи виходять через рот. І в нашому випадку це паління, проте сюди входить і алкоголізм, і людина, можливо, може бути дуже сварлива, да? Постійно з рота щось виходить дуже багато, часто, і ось от таке постійно, ну, і ви знаєте таких людей, які, якщо говорять, то щось негативне в яскравих фарбах, і по колу, по колу, по колу 10 разів, і неможливо зупинити. Да? Сюди там переїдання, звичайно, також сюди входить. Ну, ми зараз говоримо про паління. І не дивно, що у результаті всього цього паління стало такою поширеною негативною звичкою у нашому менталітеті, у нашому соціумі. Тому що це доступно, тому що так багато людей палить, що здавалося б, вже не так страшно. Ось. І ось таким чином на самому такому фундаментальному рівні формується така залежність. Також, як ми всі знаємо, більшість людей набувають цю негативну звичку у процесі дорослішання у підлітковому віці. Цьому також є пояснення з психологічної точки зору. У підлітковому віці у дитини відбувається просто неймовірний переворот в гормональному фоні, да, в своєму емоціональному і так далі. І у цей період дитина потребує максимально маминої уваги, теплоти, турботи, щоб мама задовольнила безліч потреб дитини своєю ніжністю та тою материнською любов'ю. Але водночас підлітки в цей період є максимально колючими, недовірливими та відстороненими. Тобто дати цю любов навіть в цьому віці ще важче. І тоді дитина так несвідомо намагається задовольнити цю потребу і вживається до всіх, ну, до відомих таких доступних засобів, як і паління. І тоді, як правило, більшість людей і прищеплюють собі цю негативну звичку, і деякі із них живуть і все життя з цією звичкою. Якщо вам щось не зрозуміло з того, що я розповіла, є питання щодо психології формування, да, цього етапу, проходження оральної стадії, напишіть мені, тому що я це знаю від А до Я і хотіла так якось легко, швидко розповісти, проте не зовсім впевнена, проте маю надію, що доступно пояснила. Тож не соромтесь, задавайте питання, якщо що. Але це не єдині причини, і фізичні причини можуть бути іншими, і ми також їх розглянемо. Просто це така базова основа, скажімо. А тепер коротко про себе, як я обіцяла, я в цьому питанні практик, а не теоретик, тому кожне відео буде супроводжуватися моїм досвідом. Взагалі, як виявилося, я була нікотиново залежна ще з маминого животика, тому що тоді культури паління не було, що це шкідливо вагітним, не шкідливо, чи можна при вагітній палити і так далі. Да? І тобто, ну, було. А потім я росла в сім'ї, що палить і мама, і батько, і брат, що мій погодка вже там 16 років палив. Тобто у мене нікотин був постійно. Тоді, в принципі, не було такого поняття, да, що при дітях не можна палити. Ну, у всякому випадку, так мені розповідала мама, і це те, що я чула від дорослих, ну, там, старших за себе людей. Ось. І потім, як виявилося, мене взагалі грудьми не годували, тобто я цю стадію пройшла просто на -1 бал, тому що я навіть не намагалася отримати від мами того тепла. А тоді не буває таке, що грудьми просто, да, там не можна годувати, але тоді на той час не було таких понять, що це можна компенсувати, годуючи дитину та тримаючи її до голого свого тіла, там різноманітні оці, якщо вас цікаве, Це питання, да, ви мама, можливо, да, то це до інших фахівців, це просто я так знаю, тому що цікавлюся для себе. Ось, і я в такому <laughs> випадку взагалі в проіграшному варіанті була, як ви, можливо, зрозуміли. Саме тому, коли я першу свою сигарету викурила, я відчула блаженство, а не нудоту, як більшість нормальних людей. І насправді дуже маленький відсоток людей відчуває задоволення під час першої сигарети, і все це стало лише підтвердженням уже теперішньої моєї теорії, чому я взагалі почала палити. Також фізичні причини можуть бути, ну, і самого факту, да, що людина почала палити, вони можуть бути іншими або працювати вкупі. І тут дослідники виділили просто ефект наслідування. Дійсно, це було науково доведено, що діти, підлітки просто наслідують поведінку оточення і особливо своїх батьків. Тобто, якщо хтось із батьків палить, то у дітей дуже мало вже потім в підлітковому віці не палити. Тому що, що б батьки не говорили, дитина розуміє, що це можна. І який б це там внутрішній конфлікт у дитини не викликало, коли батько там б'є по рукам, коли ловить сигаретою, але сам палить, все одно потім дитина виросте і буде розуміти підсвідомо, що це можна, це нормально, тому що для дітей батьки це приклад, це боги. І якщо це роблять батьки, значить мені за замовчуванням це можна просто, ну, можливо, пізніше. Ось, також дуже багато, да, реклам різноманітних, кліпів, да, там музика, книги, де паління робиться щось неймовірно приємне. Да. Можу вам розповісти, що сама дізналася, коли шукала натхнення, аби припинити палити. Виявляється, коли ви зустрічаєте рекламу, да, сигарети продаємо лише з 18 років, коли проводять в школах агітації, да, приходять люди і розповідають, як це шкідливо, чому це не можна робити. Завжди звучать такі вирази, да, взагалі сюди вкладається сенс, що тобі можна буде це робити лише тоді, коли ти виростеш. От ти станеш дорослим і тоді будеш палити. Ця головна ідея транслюється на дітей. І тому, коли дитина бачить 18+, вона розуміє, що 18+ можна, просто зараз не можна. І я хочу цей період скоротити, коли раніше починають палити. Да? Тобто, якщо я палю, значить я 18+. Тобто, по суті, це і є реклама цигарок. Це і є реклама, пропагандація паління. Коли ви зустрічаєте 18+, там перечеркнуте, дітям не можна, то це насправді відбувається реклама, аби заохотити дитячу психіку підлітка до того, аби палити. Воно в цю сторону працює і це доведено. Тому будьте обережні, коли створюються якісь умови, де дитина може слухати там агітацію, там якесь оголошення того, що палити не можна, тому що це працює протилежним чином і, звичайно, для дитини це лише є негатив. Проте, уже, мені здається, це особисто моя думка, неважливо, що там відбувається у соціуму, якщо палять батьки. Ось просто я вам можу 100% сказати, що якщо палять батьки, уже далі за соціум можете не переживати. Все одно дитина вже свою установку отримала. Тут можна звернутися до наступного методу, це якщо хочете виховати здорову дитину, спочатку виховайте себе. Далі ми з вами поговоримо про ті причини паління, да, виникнення нікотинової залежності, які виділяють самі психологи. І в цілому інформація до цього, да, коли ми говоримо про причини, і наступне є дуже важлива, тому що потім в наступних відео ми будемо працювати з тим, як звільнитися від нікотинової залежності, а для цього вкрай важливо знати вашу особисту причину або декілька причин того, що ви почали палити. І перша із них – це стимуляція. Людина допомагає собі підбадьоритися палінням, зняти втому. Да? У таких людей з'являється психологічна залежність, да, від паління. Наприклад, коли, <clears throat> можливо, ви вже знаєте, та я розповім, коли людина, ну ось ви викурила цигарку, да, і розуміє, блін, вона могла б не палити. Оце і є стимуляція, підтримання якихось, ну, там, почуттів, значимості і так далі. Ну, в цілому ми говоримо про підбадьорювання в даному моменті та зняття гніву. Наступна причина – це розслаблення, тобто у людини цигарка рівно релакс. Людина за допомогою цигарки підвищує почуття комфорту, дехто без цигарки там і заснути не може. Да? Все це супроводжується з усіма зонами, де можливо відпочити, завжди присутня цигарка. Наступна причина – це психологічна підтримка, де, здавалося, без цигарки людина не може впоратися зі стресом, з якоюсь стресовою ситуацією, з якимось конфліктом, з вирішенням якогось проблемного питання. Да? Там, І навіть вже якусь просто важливу по роботі проблему підтримати. Наприклад, коли там під час презентації єдина думка – це аби зараз викурити цигарку. Наступна причина паління – це просто гра. Часто це супроводжується з дорогими, яскравими, якимись цікавими аксесуарами. Тобто у людини там якась своя манера паління, якось якісь модні девайси. Це людина асоціює паління з якимось статусом, да? Ото як у фільмах ми надивилися, що там супер там якісь круті, гарні актори палять і складається картинка, да, що це треба робити. Цій людині завжди все там модненько, гарненько, все, що стосується сигарет у руках, воно там стильно, там ледве не під манікюр, там той айкос чи щось в такому духові. Наступна причина – це фізична залежність і, як на диво, від неї насправді дуже легко звільнитися. Якщо не попалити 2 тижні, то тоді залежність зникне. Тут немає ніяких психологічних прив'язаностей, факторів, той самої гри або стимуляції, релаксації і так далі. Тут ти просто, як ми знаємо, що нікотинова залежність – це хвороба, і коли нікотин в крові доходить до мінімального рівня, то відбувається імпульс того, що дуже сильно хочеться поповнити, так сказати, чашу з нікотином. Да? І ось це такий безперервний процес, нікотин виходить з організму, людина згадує, о, треба покурити, типу. І вона покурила. А якщо вона не покурить 2 тижні, для неї, як правило, це не складає дуже таких великих зусиль, то ця нікотинова залежність просто, ну, нікотин з крові виходить і все. І остання причина, яку виділяють психологи, це рефлекторне куріння. Для людини це просто є норма життя. Вона особливо це ні з чим не пов'язує, можливо і пов'язує. Але це як поїсти, попити, це знову ж таки відноситься до того, коли навіть і не помітив, що курив. Тобто ти на автоматі перед тим, як поїсти, куриш, під час хтось курить, і обов'язково це 100% після того, як поїв, треба попалити. Перед сном треба, прокинувся з чашкою треба, чому треба, незрозуміло, здається, наче не дуже сильно організм і хоче викурити ту цигарку, да, просто то як по графіку, можна сказати, наче людина робить це. Ну, ось такі є причини. Взагалі, я вам розповіла, як це на фізичному рівні, да, і ще з дитинства нам вкладають ту самий потяг до різноманітних залежностей, просто далі вже хто куди піде, в яку залежність. І основні причини, які виділяють психологи. Обов'язково запам'ятайте вашу причину, тому що в наступному відео ми будемо з вами говорити про те, як боротися з кожною із причин. І Я не пам'ятаю, чи казала до цього, але важливо, якщо якесь моє відео вас надихнуло, на що я маю велику надію, і ви вже все, завтра, от уже все, завтра вже палити не буду, то моя рекомендація вам не поспішати, тому що важливо зібрати максимально велику кількість інформації, аби бути готовим до всього. Тому що, в принципі, припинити палити не важко. Ви це робите по мінімуму по 20 разів на день, ну там 15-30 разів на день, да? Але треба потім не почати палити заново. Чого я вам і бажаю. Проте не поспішайте, давайте додивимося цю рубрику до кінця. Бережіть собі себе, бажаю вам чистих, здорових легень. Я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному відео.